Якщо підвести коротенький підсумок минулого року, то закладами освіти разом спільно з дитячим волонтерським центром «Вінпетріот» за минулий рік було зібрано майже тринадцять мільйонів гривень, на які за, за, а це не враховуючи регулярних таких гуманітарних вантажів, серед яких ми навіть не рахуємо продукцію харчування, окопні свічки, маскувальні сітки, кікімори, військовий одяг і таке інше. За ці кошти закладами закуплено самостійно або через благодійні організації, передано військовим підрозділам і частинам, я скажу тільки саме велике, тому що можна говорити дійсно цілий ефір. дев'ятнадцять автомобілів, чотири відремонтовано, сто три дрони різних, різних моделей, одинадцять супутникових систем Starlink, тринадцять зарядних станцій, вісім генераторів, вісім блоків живлення, сім засобів радіоелектронної боротьби, шість детекторів виявлення ворожих дронів. І багато цього. Крім цього, це медикаменти, турнікети, гума для автівок, плитоноски, боже, і газові, ой, і грілки для рук і ніг, пальне, буржуйки. Заклади здійснюють цільову фінансову допомогу на військові частини, долучаються до ремонту автівок, допомагають гуманітарно і фінансово госпіталізованих. Ми ще, крім цього, підтримуємо освітяни дітей зі спецшкіл, допомагаємо людям з інвалідністю, це на рахунок волонтерства, особам похилого віку, передаємо ем, різні посилки дітям з прифронтових територій, відправляємо корм для тварин, дуже всього багато. І цього року теж почався перше вересня з нашого безперервного благодійного марафону. І от саме з нагоди Дня знань, а він був цього року другого вересня, і з нагоди Міжнародного дня благодійності, який був п'ятого вересня, знову провели акції на підтримку захисників-захисниць України і центру «Я Маріуполь». Допомогли дітям. Я скажу цифру, і я думаю, вона скаже все сама за себе. І е, як освітяни ставляться до того, щоб допомагати нашим військовим зараз. Зібрано благодійну допомогу понад один мільйон двісті тисяч.